Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила.
Звісно, втрата ресурсів, втрата земель, ось те, що в землі, якісь корисні копалини, самі землі, все це воно потихеньку розраховується влада за борги. Досить негативна ситуація, може хіба що бути дерево і корабель. Знаєте, що це може означати? Продаж землі, або віддамо землю, або наші ресурси. Ну, ось так воно буде, тайна покрита мраком, але ось бачите, дерево, корабель. Природні ресурси, земля відходять. І отут те саме, бачите, суд і трійка жезлів дублюється. Будуть віддані землі або в якусь довгострокову оренду, або ще якимось чином відрізані. Ну, тобто розрахунок землями піде, дефолту не буде, але не знаю, що сказати. Тут, звісно, мені не подобається. Воно все буде приховано. Люди так відкрито не дізнаються. Це буде під грифом таємно, якось будуть тримати, щоб поки війна все, економіка не рухнула. Будуть борги переписуватися на наступні покоління.
Зеленський про корисні копалини України. Питання не в тому, що Україна може дати, а що може отримати. Так підтверджується мій таропрогноз від 15 липня 2024 року. Подивіться, кому цікаво. Президент України Володимир Зеленський заявив, що ми зацікавлені у підписанні угоди з США щодо використання природних копалин, але після її доопрацювання, щоб ця угода враховувала ключові інтереси України. Український президент наголосив, що він також говорив президенту США Дональду Трампу, що Україна хоче підписати цю угоду, але ж коли ми перейшли до деталей, то виявилося, що наразі ця угода не містить жодних гарантій безпеки, а це принципово важливий аспект, який має бути хоча б окреслений у меморандумі, сказав Зеленський. Бачите, знову меморандум. Пригадайте мій розклад про Будапештський меморандум. Також, за словами Зеленського, деякі деталі в документі можуть змінюватися з часом, але фундаментальні речі мають бути чітко визначені. Наприклад, Зеленський зазначив, що якщо в документі йдеться про гарантії безпеки, то варто розглянути їх у контексті НАТО або ж альтернативних механізмів. Президент України наголосив, що гарантії безпеки – це не лише військова допомога, а й економічні та політичні зобов'язання. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.